Шевченківська премія, а точніше Національна премія України імені Тараса Шевченка, державна нагорода України, найвища в Україні творча відзнака за вагомий внесок у розвиток культури і мистецтва. Національна премія встановлена для нагородження за найвидатніші твори літератури і мистецтва, публіцистики і журналістики, які є вершинним духовним надбанням українського народу, утверджують високі гуманістичні ідеали, збагачують історичну пам'ять народу, його національну свідомість і самобутність, спрямовані на державотворення і демократизацію українського суспільства. Про лауреата такої я вам розповім сьогодні. Андрій Васильович Головко народився третього грудня тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року на Полтавщині в багатій селянській родині. В шкільні роки почав писати вірші російською мовою, проте пізніше під впливом Кобзаря перейшов на українську мову, а за створення українофільської юнацької спілки вибув з останнього курсу Кременчуцького реального училища. тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року вступає до Чугуївського військового училища прапорщиків, яке закінчує того ж року і одразу потрапляє на фронт, де вже поручик Андрій Головко командує полковою кінною розвідкою. Згодом після поранення у запасному батальйоні навчає новобранців. Саме тоді знайомиться з майбутньою дружиною Тетяною, вчителькою з сусіднього села. тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Андрія Головка обрано до солдатського революційного комітету у місті Торжок Тверської губернії. Після повернення в Україну деякий час учителює. Також воював в армії Української Народної Республіки за незалежність України, проте згодом дезертирував. Влітку тисяча дев'ятсот двадцятого року Андрій Головко добровільно вступає до лав Червоної армії, де спершу стає командиром підрозділу кінної розвідки, а згодом лектором у Харківській школі червоних старшин. Декілька раз тікав до родини у рідне село. Це було дезертирство. Він жив під постійним страхом, що його знайдуть, заберуть від сім'ї і розстріляють. Після демобілізації повертається до вчительської роботи. Тривале військове минуле, злочинні накази, що виконував, наприклад, коли при відступі військ змушений був палити села, щоб вони не дісталися ворогові, ну, нехай буде, негативно вплинули на психічне здоров'я Головка. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому застрелив свою дружину. Їй було двадцять сім років та п'ятирічну доньку. І саме тут я хочу детальніше перейти до зізнання Головка про вбивство своєї родини, яке у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році опублікував В'ячеслав Чорновіл в самовидавничому часописі «Український вісник».
Щодо тексту, з якого передруковуємо документ, це фотокопія оригіналу, три стандартні бланки протоколу допитування винуватця, списані з обох боків чорнилом.
Дата допитування і прізвище допитувача написане олівцем на одному із бланків. Докази Головка написані власноручно. Маємо також ксерокопію передруку протоколу, на якому авторитетною комісією, в її складі письменник Валерій Шевчук та інші, засвідчено автентичність документу взагалі і почерку Головка зокрема. При порівнянні завіреного передруку з фотокопією оригіналу виявлено незначні розходження, окремі літери, розділові знаки, два не дуже виразних слова. Протокол виявила і передала науковцям кілька років тому тодішня студентка Київського держуніверситету Л В Дністран, яка винаймала помешкання у власника документа. Численні орфографічні та пунктуаційні помилки, русизми, стилістичні огріхи протоколу можна тільки почасти списати на тодішній стан автора. Насамперед це свідчить про рівень грамотності навіть талановитіших із плужан, закликаних у радянську літературу, твори яких дотягували до належного рівня редактори.
В'ячеслав Чорновіл. Протокол допитування винуватця. Винуватим себе в пред'явленому мені злочинстві я признаю. Бажаю давати показання власноручно. чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року я поблизу от роз'їзду Головач в три години приблизно дня пострілом із револьвера системи «Наган» забив дружину свою Тетяну Семенівну Головко, двадцяти семи літ. На другий день, а саме п'ятнадцятого травня двадцять четвертого року, поблизу от станції Потоки в районі хутора Кузьменки в кустарниках на березі озера забив в такий же спосіб дочку свою, п'яти літ, Галину. Там же, пройдя з полверсти, за хутір раптом був догнаний хлопчиком якимсь то. Вас, дядьку, народ чогось кличе. Я вернувся. В дворі одному вже стовпився народ. Я підійшов, був окликнутий підняти руки, і в такий спосіб було мене затримано. Потім надіслано під охороною в Потіцьку районну міліцію, де перебуваю і зараз під охороною. Причини злочинства. Тяжко говорити і з'ясувати це в кількох фразах. Всі ті мотиви химерно попереплутувані межи себе, що утворили причину. Але спробую. Перше, я хворий. Нервова система у мене розхитана вкрай. Цьому спричинилось, перше, безумовна нещадність. Дід мій був невростенник. Друге, літературна робота, і робота страшно напружена, бо жив майже виключно на літературний заробіток протягом останніх трьох літ, а працюю, пишу, з тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Третє. В великій мірі стан життя останніх трьох літ. Я жив дезертіром з Червоної армії, скриє званце. А жити і сподіватися, що кожен день тебе можуть заарештувати, одірвавши від сім'ї, за якої я, власне, і дезертірував, жили тяжко, і присутність моя була необхідною.
Вжити в такій обстановці, то система нервова не мігла бути забронірованою. Отже, розхитувалась. Я не хочу сказати цим, що, мовляв, нервовий я, божевільний, і тому в состоянні агонії і безумства забив і жінку й дочку. Ні, я забив їх по зарані строго обдуманому плану. Це так. Уже давно, років чотири-п'ять, коли вперше відчув гостро я хворобу свою, я порішив. Неважно, буду лікуватись, а ні, то у всякім разі зможу попередити її перейти в божевілля. Для цього треба лише револьвер, і револьвер в тисяча дев'ятсот двадцять першому році служив у Червоній армії, займав посаду завідрозвідкою, тому нагана мав. У двадцять першому році я з наганом повернувся додому. Лежав він захований у мене три роки. Лежав, а я знав і знав напевно, що колись він знадобиться. Тоді я ще думав, що вб'ю жінку, дочку і себе одразу. Це буде, коли хвороба моя зіпхне мене під откос, і буду я летіти униз сторч головою. А жінка теж хора, як житиме сама у чужій хаті без нікого, а дочка... Коли я тільки уявляв собі оце, уявляв життя дружини любої, хорої, маленької Галинки, я тоді дійсно божеволів, я не міг, і дивно мені. У мене така сила волі, а цього зробити, вирвати біль з грудей за дружину, за дочку я не міг. Дивно мені. Але було так. Може, я хорий і хоре чуття у мене? Не знаю. Це було не дні, не тижні, це було роки. Знав я, що рано чи пізно я мушу обірвати своє життя. І не дні, і не тижні, роки я болів за сім'ю. Шукав різних виходів, працював над силу, намагався із нічого зробити щось. Дати хоч куток свій моїй жінці. До того моменту хоч як-небудь забезпечити вилікувати її, забезпечити на майбутнє життя без мене. Для чого почав будувати хатину у Біликах. Узяв землі пахітної три десятини. Це жінка настояла. Заробляєш ти зараз, каже, бувало, ну а немов захворієш або умреш, як же тоді я буду? Буде земля хоч як-небудь житиму, не пропаду таки. Це було позаторік іще, коли ще теплилася надія у мене, що може таки я підлічусь, може таки довше поживу і може як-небудь забезпечу сім'ю. Була надія тоді, але я помилився. Лікуватися змоги не було, всі средства мізерні. Ми тратили то на життя, то на будову хати. Я працював над силу і почувати згодом почав, що помалу, а невпинно котюся вниз. Чим далі, тим тяжче писалося мені. Тим більшого напруження треба було, і в цю зиму я, наприклад, не спав ні одної ночі. Умови таки в хатинці маленькій, де жінка прядкою гуркотить, а дочка маленька за столом грається. Удень писати не можна, тому вночі. А незважаючи на всю цю пекельну роботу, заробіток в середньому три-чотири червінця у місяць, а місяць який і нічого.
Буває, що не пишеться зовсім, а ще чим далі ставало гірш. Я почав аналізувати себе довго, детально і винайшов слідуюче. Коли й далі буде так прогресивно рости в мені втома нервової системи і взагалі організму, то не пізніше, як в літо внин двадцять четвертого року, я не здатен буду написати у місяць і одного рядка, тому залишились без шматка хліба. Як бути? Думав ночі безсонні, гадав, на який час залишити будову хати, а ті средства на лікування вжити. А жінка тоді з сумом, ну а де ж ми житимо будемо? Батьків стісняємо, строй уже хоч помаленьку як-небудь, а тоді ми будемо лічитись. Тоді я замовкав і ще думав. І так було довгі, безсонні зимові ночі. А в березні початку квітня я буквально ні одної ночі не спав, все думав і вирішив. Перше. Я хорий. Це факт. Друге. Лікуватись не маю змоги. Це факт. Третє. Хвороба росте з кожним днем і погрожує в найближчім часі зробити з мене непрацездатним, а сім'ю без шматка хліба зоставити. І це факт. Як же бути? Та просто, коли так застрелитись. А жінка, а дочка. Я хорий, і в мене хоре чуття, коли я тільки уявляв, як бідуватиме вона хора з дитиною маленькою. Я божеволів. Я не знав, що робити. Нарешті з болем нелюдським рішив. Я не покину їх. Я маю позбавити їх важкого життя. Хіба не краще їм буде? Адже жінка не раз, каже, бувало, із болем: «Ой, як мене лякає майбутнє, ти такий ненадійний, хорий, щодень захворієш або вмреш». Так-так, думав я тоді, що як умру? І ще твердо казав, я мушу їх спершу позбавити життя, себе потім. Останній місяць я був вже певній, що це зроблю. За останній місяць я так перегорів, так переболів, що зараз у голові кінці якісь обірвані з нервів. А в серці пустота. Тяжко було, бо треба було зробити так, щоб жінка не догадувалася, щоб хоч востаннє пожила радісно. Тому я зібрав усе сили. Робив обличчя веселеньким, брехав, що влітку життя наше зовсім одміниться, мовляв, одержу багато грошей, закінчимо хату, підлікуємось обоє. І все хитрував, щоб не тратити нічого на хату, адже вона не потрібна вже нам. А гроші ті повертав, аби життя її хоч востаннє зробити радісним, безжурним. В той час я страшенно і спішно працював. Хотілося все закінчити, обробити з своїх матеріалів літературних і надіслати в Харків. Вони мали цінність для громадянства. По підрахункам моїм я мусив закінчити це в кінці мая, але раптом жінка, не знаю чому, з сумнівами до мене. А чого ж це ти про хату забув? Мазати час, може ти про все те дуриш? Переконую її, вона вірить. Але рішаємо хату негайно приступити до роботи, щоб на зиму була. Я думав, думав і сказав добре. А в голові плян, і по пляну я строго пішов. Це було так.
одинадцятого травня двадцять четвертого року ми з жінкою і дочкою поїхали до Троянівки, де фактично жили в місті Білики, де будували хату. Вона хотіла подивитись на місце. А Галинку я прийшов узяти, нехай доки ми будемо в Біликах, вона побавиться з дітьми в дитячому будинку. Я знав, куди і чого ми їдемо. Вони обоє не знали. одинадцятого дванадцятого жили у Біликах. Квартирку я зняв маленьку ще раніше, бо будувати ж хати мав переїхати. З робочим поїздом ми поїхали в Полтаву. Я мав читати на зібранні спілки сельписьменників свій твір. Жінка страшенно хотіла чути і їхала з радістю, а я якийсь тупий із таким болем. чотирнадцятого п'ятого мали вертатись з Полтави. Я переконав жінку піти до Головача пішки, а там сядемо на поїзд. Жінка не мала жадних підозрів. А було так. Ішли ми по насипу, я мав нагана за поясом в кишені, опіум й вина пляшку. Гадав усипити і застрелити тоді. Так і було. Дійшли першими до осмофора біля річки Головач. Ту сіли і від утоми, може, трохи от вина, опіум я так і не вживав, чашки не було. Дружина заснула під насипом у холодку, під соснами. Я накрив обличчя її червоною хусткою. А тоді всонно ударив із нагана в голову. Одійшов, став. Жінка ворухнулась і застигла, а в мені така тупість і пустота. Нагнав жінок, йшли повз нас, каже одна, а цей дядько йшов із тіткою. А я байдуже й тупо так. Вернулася на яким переїзді, підіждав потяга робітничого і повернувся в місто Білики. Зустріли мене з будинку дитячого, і Галинка виглядала. Всі здивовані, де ж жінка? Я сказав, що робила аборт і зосталася в Полтаві. В будинку дитячому побув я. Ще покликав дочурку, в ліжко приспав. А завтра, кажу, поїдемо до мами. А мама купила таку гарну куклу і гостинців багато-багато. Воно сміялось, раде маленьке. А я таки біля, потім пусто. Цілу ніч не спав я. А вранці потяг на Кременчук о сьомій годині. Я зайшов у будинок дитячий. Взяв Галинку, вихователькам сказав, що везу додому, і сів у поїзд. Квитка до Кременчука взяв. А встав на потоках. Чому? Не знаю. Може, що далі вже нікуди, слідуча остановка Кременчук. Тут від станції Потоки ми з нею прийшли під ліс понад Пслом. Я все казав їй, що мама сюди прийде, а тоді додому поїдемо всі. Воно раділо маленьке. Зібрало квітки мамі, а потім стомилося. Устало рано, спадки схотіло. Я вибрав місце під кущем терну, нап'яв холодочок і поклав її. Знов, як і дружину, хусткою вкрив її, витяг нагана і вдарив в голову їй, Галинці. І знову в грудях моїх обірвалося удруге щось, а потім пусто, пусто. А може, Я точно не можу уявити тодішнього чуття. Знаю лише, що стежечкою подався вниз кущами, а тоді вже поза хутором Кузьминки і в хату, що з краю зайшов, пити хотілось. Потім подався геть. Це я тікав, і весь план в зв'язку з тим, що виконати його раніше, аніж ліквідувати вспіх свої матеріали, весь план збочився. Я мусив виконати його при умовах, щоб можна було сховати кінці, бо мені треба було часу хоч тижнів два, місяць, щоб закінчити переписати деякі твори з чорновиків, обробити деякі. Тому гадав так. До Галинки діходю, сідаю на потяг, їду до станції Кобеляки. Заходжу в Троянівку, забираю рукописи наготовані, я мав їх ще тоді взяти, як у Полтаву їхали, але жінка підозріло тоді запитала, нащо ти це береш, а я схвильований не знайшовся нічого більш сказати, окрім «та правда, вони не потрібні, нехай», і залишив. Отже, тепер мав захопити і тікати в Харків. Кажу тікати, бо я знав, що незабаром преступлення буде розгадане. Жінка їхала зі мною в Укржовт, отже яркому вбранні, і лежала забита під насипом. А ще в трьох верствах від місця вбивства жила знайома жінчина вчителька. Ми якраз пити заходили в той день. Отже, відкрите преступлення не тяжко було. Але мені важно лише хоч два тижні, хоч місяць пожити було в Харкові, поки закінчив би працю. А тоді у мене ще було в нагані два патрони. Життя вже для мене не було, бо в голові, в голові кінці висять од нервів. А з грудей шмаття з кров'ю вирвалось. Як стрельнув вперше, як стрельнув вдруге, але власні були й такі ще думки, може, в Харкові з'явлюся і розкажу всім, щоб знали, а може, про це б написав у творі. Може, застрелюся, може, лікуватись послали мене, коли б визнали, що потрібним мене для громадянства, як письменника, коли б визнали, що з мене ще була б користь. Але то думав тоді. А зараз я бачу, що ні лікування, ніщо не верне мене до життя, бо в голові обірване ниті нервів, а в серці пустота така. Я сказав усе. Андрій Головко. Підпис. Проте з обірваними нервами і пустотою Андрій Головко прожив ще досить довге життя. Після огляду психіатра його перевели до Полтавської психіатричної лікарні. Як стало відомо пізніше, там від нього завагітніла одна із санітарок. Через роки він визнав доньку. Хоча про його лікування або термін перебування у згаданому закладі наразі немає достеменної інформації, оскільки всі історії хвороби за офіційною версією згоріли під час відступу німецьких військ тисяча дев'ятсот сорок третього року. Хоча мені здається, що не обійшлось тут без радянської влади, яка хотіла вибілити свого письменника. тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року одружився вдруге, знову з учителькою Надією Львівною. У них також народилася донька.
За словами дослідника Євгена Почерського, мабуть, у подальшому житті письменник не надто сильно відчував почуття провини. На несвідомому патологічному рівні гріх жіновбивства Головко уже спокутував дитиновбивством, що сприймалося ним як самовбивство. Цей сурогатоцид і став патологічним вирішенням для нього внутрішніх конфліктів. За радянських часів Андрій Головко вважався корифеєм української літератури. Його твори входили до шкільної програми вивчення, а біографія за умов радянської пропаганди була підчищена від небажаних фактів. п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року Андрій Головко покинув цей світ. Дякую, що ви були зі мною. Свої думки пишіть у коментарях, а також, якщо маєте змогу чи бажання, ви можете стати спонсором цього каналу або підтримати мене за посиланнями у описі під відео. І пам'ятайте, не варто боятися темряви, варто боятися тих, хто ховається у ній.